Вітаємо вас, шановні підписники та глядачі нашого каналу. Миру вам та добра. І сьогодні ми пропонуємо вам дуже важливий агрогороскоп, який присвячений підживленням рослин в серпні 2025 року за київським часом. І починається у нас місяць в гарні два дні, 1 та 2, коли місяць буде знаходитися в знаці стихії води в Скорпіоні. Тут можна використовувати органічні добрива під коріння та по листочкам при температурі нижче 30 градусів. Наступний період ми не використовуємо для того, щоб робити підживлення, знак стихії вогню. 3, 4 та 5 до 20 години 30 хвилин. А от уже 5 після 20 години 30 хвилин можна розпочинати підживлення рослин будь-якими добривами, мінеральні, органічні, які у вас є. І продовжуємо цей дуже важливий агроприйом 6 та 7. Наступний період, уже 8, це поганий період, він починається несприятливий період, якраз 8 в період спаленого шляху місяця, і тут у нас далі повня, і знак не підходить водолій для підживлення. Навіть в рибах у нас ще буде поганий період для того, щоб використовувати будь-які добрива для підживлення рослин. І тільки 11-го ввечері після 18 години можна використовувати органічні добрива і тільки під корінці. Будь ласка, листя не обробляйте, не підживлюйте по листям. І можна цей період і цей агроприйом продовжити 12-го тільки до 9 години ранку і все. Наступний період знову знак стихії вогню. 12 після 9, 13 та 14 до 18 години ніяких підживлень не проводимо. І знову дуже гарний період – це період, коли місяць знаходиться в знаці стихії землі. І тут можна використовувати будь-які добрива, і мінеральні, і органічні, 14 після 18 години, 15 та 16 до 12 години дня. Якщо вранці робите підживлення, то робіть їх під коріння, тому що температури досить високі в цей період, і всі підживлення проводимо при температурі нижче 30 градусів. Далі у нас 16 після 12 години несприятливий період починається для підживлення в Близнюках і продовжується 17 та 18. Гарний період для підживлення органічними добривами буде 19 та 20 до 20 години вечора. Тут можна використовувати добрива і підживлення під коріння та по листочкам при температурі нижче 30 градусів. Поганий період, знову ж таки, не тільки тому, що я хочу показати вам зразу все. Бачите, у нас далі йде молодик, народження молодика, і тут знак стихії вогню.
Гарний, здавалось би, знак Діва, але народження молодика ми не використовуємо для підживлення ні в якому випадку. Це дуже погано для рослин. Тому у нас такий великий, бачите, період 21, 22, 23, 24, 25 ще Діва, а далі знак не підходить для того, щоб підживлювати рослини 26 та 27. Але вже 28, 29 та 30 до 12 години дня використовуємо органічні добрива для підживлення рослин під коріння та по листочкам при температурі нижче 30 градусів. Завершується місяць у нас в період знаку стихії вогню, тому ми не використовуємо ніякі підживлення 30-го після 12 години дня та 31-го. І хочу вас попередити, зробити таку важливу підказку, які добрива саме у серпні необхідні для рослин. Для садових рослин необхідні калій, кремній та магній. Для того, щоб рослини завершили нам видати смачні вітамінні та солодкі плоди та ягоди і змогли підготуватися до зимівлі. Калій якраз дуже з магнієм дає гарний результат, наша деревина рослин добре готується до зими. До речі, і плоди і ягоди дуже смачні, коли ми підживлюємо рослини калієм та магнієм. Магній якраз дає оцей цукор. І для тих же рослин на городі, овочевих, теж саме і для квітів дуже важливо в серпні місяці вже використовувати підживлення калієм та магнієм. Кремній ми використовуємо для садових та квіткових рослин багаторічних. Ну що ж, на цьому ми завершуємо наше відео. На все добре, бувайте здорові, до нових зустрічей на нашому каналі в нових відео.